Вітаю, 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 шановні, як настрій? Працювати в такому колективі головне восьмого березня взяти вихідний чи лікарняний. Прокидаємось, у нас сьогодні великий насичений день. Ще гучніше, давайте, отак треба зустрічати. Не користуємось інтернетом, давайте перевіримо ваші знання, а не спроможності Гугла. Дівчата, ви сильні, ви втрьох, а всі по вісім сидять. Я в вас вірю. Друзі, дайте оплесків. Перше місце, шістдесят три бали. Це вам.